Що, якби я сказав вам, що 11 січня над одним із храмів на Львівщині з'явився хрест із хмар? Не просто хрест. Всередині нього світилися цифри. Число. Дата. Сотні людей бачили це одночасно. Священник, парафіяни, діти, навіть випадкові перехожі. Вони стояли приголомшені, дивлячись у небо, де хмари всупереч вітру складалися в символ, а всередині символу горіло світло з посланням. Мене звати Богдан, я журналіст. Останні 3 роки документую незвичайні події, які відбуваються в Україні під час війни. Їздив по монастирях, де мироточать ікони, записував свідчення людей, які бачили світло над полями битв, збирав історії про сни, передбачення, знаки. Я не був віруючою людиною, але війна змінює багато чого. Коли бачиш, як люди виживають у неможливих умовах, коли чуєш історії про диван на передовій, починаєш замислюватися. І все ж я залишався скептиком. Ранок 11 січня почався звично. Я був удома. І раптом почали приходити повідомлення. Спочатку одне від знайомого священника зі Львова, потім друге від волонтерки, потім ще і ще. Усі писали про одне. Над храмом у селі на Львівщині з'явився хрест із хмар. І в ньому цифри. Я сів у машину і поїхав. Чим ближче я під'їжджав, тим дивнішим ставало відчуття. Ніби повітря густішало, насичувалося чимось незримим. Ліси стояли мовчазні, укриті снігом. Небо було сірим, низьким, але в цій сірості відчувалася якась очікувана напруга. Я припаркувався біля воріт церковного подвір'я і вийшов. Мороз вдарив по обличчю, але я його майже не відчув. Дивився на храм, на купол, на небо над ним. Хмари були звичайними. Нічого незвичайного. Але люди все ще дивилися вгору, ніби чекали повторення. Біля входу в храм стояв священник. Чоловік років 50. У чорній рясі, сива борода, добрі, але стомлені очі. Він розмовляв з кількома парафіянами, але коли побачив мене з камерою, підійшов. «Ви з преси?» – запитав він тихо. «Так, отче. Я Богдан. Приїхав записати свідчення про те, що сталося». Він подивився на мене довго, оцінюючи. Потім кивнув. «Заходьте. Я отець Іван. Служу тут 20 років. І за ці 20 років не бачив нічого подібного». Ми зайшли в храм. Всередині пахло воском та ладаном. Ікони на стінах, лампадки горіли перед образами. Кілька людей стояли на молитві, тихо, зосереджено. Отець Іван підвів мене до невеликого столика в бічному приділі, жестом запросив сісти. «Розповідайте, отче».
Що сталося? Він зітхнув, сплів руки на столі. Була недільна літургія, звичайна служба, як кожної неділі. Людей прийшло багато, як завжди, на зимові служби. Літургія закінчилася о 12 годині дня. Ми вийшли з храму. Я стояв біля дверей, прощався з парафіянами. Небо було хмарним, сірим. Зима, знаєте, у нас така. Сонця не видно по кілька днів. Вітер був північний, холодний. І раптом одна з жінок закричала. Не від страху, від здивування. Показала рукою вгору. Дивіться, над куполом. Отець Іван замовк, ніби знову переживаючи ту мить. Я підвів голову і побачив. Хмари, вони рухалися. Не так, як звичайно несе вітер. Навпаки, проти вітру. Вони збиралися над куполом храму, складалися у візерунок. Спочатку неясний, потім все чіткіший. Хрест величезний, симетричний, ідеальний. Усі застигли. Навіть діти замовкли. Ми стояли і дивилися, як небо малює над нами знак. Але найдивовижніше було не це. Він подивився мені в очі. Всередині хреста, в центрі, де перетинаються перекладини, почало світитися світло. Не від сонця. Сонця не було. Воно світилося саме, і в цьому світлі з'явилися цифри. Які цифри? 25, 03, 26. Написані так, як пишуть дати. 25 березня 2026 року. Я записував, намагаючись не пропустити жодного слова. Цифри були чіткими? Абсолютно. Ніби хтось виписав їх світлом на небі. Кожна цифра окремо. 25, 03, 26. Усі бачили однаково. Я потім питав людей окремо. Кожен описував так само. Як довго це тривало? Отець Іван глянув на старий настінний годинник. Я подивився на годинник, коли почалося. І знову подивився, коли закінчилося. 7 хвилин. Рівно 7 хвилин хрест висів над куполом, а цифри світилися всередині. Потім хмари повільно почали розходитися. Хрест розпався, світло згасло. Небо стало звичайним. Але те, що ми побачили, залишилося з нами. Кожен, хто був там, запам'ятав. Число. Дату. 25 березня 2026 року. Я попросив познайомити мене з тими, хто також бачив. Отець Іван покликав кількох людей, що ще залишалися біля храму. Першою підійшла старенька жінка, років 80. Маленька, зігнута у хустці, але очі живі, ясні. Це бабуся Марія, представив отець. Вона вся прожила в цьому селі, ніколи звідси не виїжджала. Бабуся сіла на лавку, перехрестилася на ікони. Я 82 роки живу на світі, дитинко. Бачила багато, але такого не бачила ніколи.
Розкажіть, бабусю, що ви побачили. Вона говорила повільно, вибираючи слова. Ми вийшли з церкви після служби. Я стояла біля порогу, розмовляла з сусідкою, і раптом усі задерли голови. Я теж подивилася. Хмари над храмом стали збиратися. Не так, як звичайно. Вони йшли з усіх боків і складалися в хрест. А потім у хресті засвітилося, і я побачила число. 25 березня 2026 року. Я одразу зрозуміла – це знак. Господь показує нам дату. Треба запам'ятати. Ви не злякалися? Ні, дитинко. Навпаки, я відчула спокій, ніби Бог сказав: дивись, я тут, я пам'ятаю про вас, і ось вам дата, до якої триматися. Наступним був Андрій, чоловік років 40. Одягнений у військовий бушлат, коротка стрижка, руки в мозолях. Я й волонтер, сказав він одразу. Вожу гуманітарку на схід. Був у селі проїздом, заїхав передати речі місцевим переселенцям. Побачив храм, вирішив зайти. Не те щоб віруючий, але, знаєте, війна змінює. Служба закінчилася, я вийшов з храмом разом з усіма. Стояв, курив. І раптом гамір. Дивлюся, всі дивляться вгору. Я теж подивився. Андрій помовчав, ніби збираючись з думками. Я не вірю в містику. Взагалі не вірю. Але це я бачив на власні очі. Хрест із хмар над куполом. І цифри всередині. Світлі, чіткі. 25, 03, 26. Я дістав телефон, почав знімати. Але на відео воно не таке. На відео схоже просто на хмари дивної форми, а цифри на камері майже не видно. Але ми всі бачили їх чітко. Усі, хто стояв там. Що ви подумали в ту мить? Не знаю. Не можу пояснити. Може, колективна галюцинація? Але як сотня людей може галюцинувати однаково? До нас підійшли діти. Хлопчик і дві дівчинки років 10-12. Ми вибігли з церкви, коли почули крик, сказав хлопчик. Дивимося. Небо пише. Небо пише? Перепитав я. Ну так, цифри на небі. 25 березня 2026 року. Ми всі запам'ятали. Мама нам потім сказала, що це благовіщення. Одна з дівчаток додала: це як у Біблії, коли ангели приходили до людей і показували знаки. Ми вчили таке на уроках. Діти були щирими, без тіні сумніву. Для них це була просто подія, факт, такий самий реальний, як сніг під ногами чи дзвони над головою. Отець Іван розповів, що новина швидко поширилася околицею. До села приїхали сестри з жіночого монастиря, що в сусідньому селі.
Вони теж бачили, сказав він. З монастиря видно наш храм, він на пагорбі стоїть. Сестри після своєї літургії вийшли на подвір'я і побачили хрест над нашим куполом. Одна з настоятельок сказала мені: ми молилися за Україну, і тоді небо відповіло. Я сидів у храмі, записував свідчення, і раціональна частина мого мозку відмовлялася вірити. Але емпірика була незаперечною. Занадто багато свідків, занадто конкретні деталі. Усі описували однаково. Отче Іване, запитав я, коли ми залишилися вдвох. Як ви розумієте це число? 25 березня 2026 року. Що це означає? Він підвівся, підійшов до ікони Благовіщення на стіні. 25 березня – це Благовіщення Пресвятої Богородиці, одне з 12 найбільших церковних свят. День, коли Архангел Гавриїл сповістив Діву Марію, що вона народить Спасителя. Благовіщення означає добра звістка, звістка про порятунок. У темні часи, коли людство чекало визволення, прийшла звістка – світло прийде, Христос народиться. Отець повернувся до мене. Тепер ми живемо в темні часи. Війна, смерть, руйнування. І небо показує нам дату Благовіщення. Може, це знак, що того дня прийде добра звістка для України? Яка звістка? Не знаю. Я не пророк, я лише священник. Але якщо Бог показав цю дату, значить вона важлива. Може, це буде день великої перемоги. Може, звільнення якоїсь території. Може, переломна подія. Він сів назад, зітхнув. А може, це буде щось духовне. Не воєнне, а внутрішнє. Пробудження. Розуміння, хто знає. Я згадав інші пророцтва, про які чув останні місяці. Хлопчик з Волині, який бачив 2027 рік як рік повернення земель. Сліпа дівчинка Олеся з Карпат, яка говорила про тишу та світло. Северина, що пророкувала про весну як час змін. Отче, чи знаєте ви про інші передбачення? Він кивнув. Чув. До мене приходять люди, розповідають. Хтось бачив сни, хтось чув голоси. Багато говорять про весну 2026 року, про квітень, травень, про зміни. І тепер небо дає конкретну дату – 25 березня. Не туманне скоро, не невизначене незабаром. Точка на календарі. Я запитав, чому саме цифри? Чому не слова, не образи, не символи? Отець Іван задумався. Бог говорить мовою, яку ми можемо зрозуміти. Для наших предків це були блискавки, грім, природні явища. Для нас, людей, календарів і годинників, цифри, дата, конкретика.
Вечір спускався на село. Я ще довго розмовляв з отцем Іваном, з парафіянами. Ходив по храму, дивився на ікони. А потім вийшов на подвір'я. Небо було вже темним, зорі проколювали чорноту. Я стояв і дивився на купол, над яким вчора висів хрест із числом. Зараз там не було нічого, лише звичайне зимове небо. Але відчуття залишалося. Ніби в повітрі все ще висіло щось незриме, щось, що не можна побачити, але можна відчути. Я поїхав додому увечері. По дорозі думав, як написати про це, як передати те, що відчув. Слова здаються такими безпорадними порівняно з тим, що бачили очі. Але я мушу розповісти. Бо якщо небо дало знак, люди мають про це знати. Друзі, я не прошу вас сліпо вірити. Я не кажу, що це точно було диво чи послання згори. Кожен має право на свою думку. Але факти такі. Вчора, 12 січня 2026 року, над храмом на Львівщині сотні людей одночасно бачили хрест із хмар. І в цьому хресті світилися цифри. 25 березня 2026 року. Отець Іван сказав мені на прощання: найголовніше – не втратити віру. Дата – це не магія. Вона не означає, що 25 березня все вирішиться миттєво. Вона означає, що того дня станеться щось важливе – початок, зрушення. А до того дня треба жити, боротися, молитися, працювати. Не сидіти і чекати, а йти назустріч тій даті. Я запам'ятав ці слова. Підпишіться на канал, якщо хочете бачити оновлення. Я зроблю нове відео. Що б не сталося того дня, я розповім. Поділіться цим відео і напишіть в коментарях свою думку про те, що сталося. Дякую. До зустрічі і бережіть себе.